Ви мене зупинили так, так названо, так названо, що ви мене зупинили після того, як я зупинився.
Да. Зупинив для того, щоб... Да, зупинив, щоб Т Ц К перевірило ваші документи. Прийняв рішення про обмеження руху. Це я вас по сьомому пункту зупинив.
Угу. Є наказ?
І, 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 і по першому.
Є наказ, яким на цій ділянці дорожнього руху обмежений рух.
І ось, є необхідність залучити водія до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху. Ось ви добре ознайомлені з правилами, зараз будете тут інструктаж ТЦКшникам проводити.
Ви мені, ви мені дайте наказ, що ви обмежуєте. Ви, ви мені, ви мені, ви мені погрожуєте чи що?
Ми вас залучаємо. Я вам що погрожую? Я вам на підставах.
Ви мені погрожуєте чи що?
Ви ж хочете тридцять п'яту статтю, ось до вона.
Відтепер, якщо ви розумієтеся на чинному законодавстві, поліція може вас зупинити для надання допомоги співробітникам Т Ц К. Як вам така новина?
Ми вас залучаємо.
Ви мені.
В Конституції України є стаття дев'ятнадцята, яка вказує, що поліцейський, як посадова особа, може діяти лише на підставі та в межах повноважень, які передбачені чинним законодавством України. Проте, чи не забув випадково поліцейський про дану статтю? Ми розберемо це сьогодні в даному відео. Відеозапис, який ми з вами аналізуємо, надав нам учасник нашого клубу щодо ситуації, яка з ним склалася нещодавно. Проїжджаючи так званий мобільний блокпост, він побачив співробітників поліції та Т Ц К, які хаотично пересувалися на проїзній частині. Тому водій, як свідомий громадянин, з мотивів забезпечення безпеки дорожнього руху зупинився, щоб зробити зауваження поліцейським. Давайте детальніше подивимось, що з цього вийшло.
Добрий день. Добрий день. Я до вас звертаюсь.
Ну, чому ходите по дорозі?
Я до вас звертаюся.
Чому ходите по дорозі?
Окей, давайте пройдемо безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Давайте пройдемо безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да. До кого ви млякаєте?
Кажу, чому по дорозі ходиш?
Ви скажіть, до кого млякаєте?
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Ви адекватно себе поводите?
Чому кажу? Кажу, чому?
Я відходжу назад.
Кажу, з дороги зійдіть! Зійдіть з дороги, з проїзної!
Що за рукоприкладство?
З проїзної дороги туди!
Окей, я зійшов.
Ви чому ходите?
Ви хто?
Чому ви провоцируєте водіїв, кажу?
Я вас.
Чому кажу, зійдіть з проїзної частини?
Ваше посвідчення.
Все, свободі!
Посвідчення пред'явіть.
Бачиш чи ні?
Посвідчення пред'явіть.
Вийдете зараз на проїзну частину, буде складений адміністративний, адміністративний матеріал.
Посвідчення.
Зрозуміли, кажу чи ні?
Полі...
З дороги зійшли.
Окей, поліцейський. Я з дороги зійшов.
Все.
Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю.
З цього відео ви бачите, що поліцейські вже були початково налаштовані агресивно. Автор відео запропонував же йому: давайте пройдемо у безпечне місце. Проте, як ви бачите, поліцейському дуже сподобалось, що його знімають на відеокамеру. Пізніше автор повернувся на місце водія, поліцейський пред'явив йому службове посвідчення, а далі без будь-якого обґрунтування вимагав пред'явлення документів. Для того, щоб ви не отримали штраф за відсутність страховки та не оплачували ремонт чужого авто з власної кишені, вам потрібна автоцивілка. А щоб придбати автоцивілку, вам необхідний мобільний застосунок Hotline Finance. Адже тут зібрані найпопулярніші страхові компанії, щоб ви могли порівняти умови і ціни страховок та оформити оптимальний для себе варіант. А за промокодом A D десять ви можете отримати додаткову знижку десять відсотків. Усі деталі в описі під даним відео.
Ви навіть мене не зупиняли, тому що я зупинився, тому що на дорожньому полотні була перешкода. Здійснив зупинку.
Під час з'ясування причини зупинки, яку поліцейський не здійснював в принципі, з'явились цікаві обставини. Дивимось.
Все?
Серія Ж Т П нуль один п'ятдесят два вісімдесят один.
Саме так. Тепер ваше посвідчення. До повного ознайомлення.
Ні, після того, як ви мені дасте фактичні дані, що я порушив.
Я ще раз питаю.
Після того, як ви надасте фактичні дані, що я порушив правила дорожнього руху. Ви зупинили мене. <clears throat> Верніше, ви навіть мене не зупиняли, тому що я зупинився, тому що на дорожньому полотні була перешкода. Здійснив зупинку. Процедуру зупинки мене ви не проводили. Ви не можете мене зупиняти в крайній лівій смузі.
А я не розказую, що я можу, що не можу. Перекрили руки. Наказ цей не я віддавав. Так що не вам розказувати.
Є наказ, що тут не можна стояти?
Чим? Яким чином? На підставі чого перекрили рух? Тут проводяться якісь роботи. Тут є небезпека.
Лист де?
Це не до мене питання.
Якісь обмежувальні, якісь показчики, що тут перекритий рух. Знак попереджувальний, що тут перекритий рух. Має бути ця ділянка місцевості обладнана?
Чи ви мені це питання задаєте?
Поліцейський. Ну а хто має забезпечити безпеку? Я чи ви? Як представник законний, хто забезпечує безпеку дорожнього руху? Я чи ви?
Ми тут зараз небезпеку дорожнього. А Т Ц К здійснює перевірку документів, військово-облікових.
А що ви проводите? А Т Ц К, а ви чим займаєтесь?
А ми їх, а ми з ним спільно не від- з ними не відпрацювання, згідно наказу.
Ви чим займаєтесь?
Я ще раз вам кажу.
Ваші обов'язки, чим ви маєте займатися? Зупиняти транспортні засоби?
Так точно.
Згідно чого?
Згідно правил дорожнього руху.
Ви мене зупинили так, так названо, так названо, що ви мене зупинили.
Да. Зупинив для того, щоб... Да, зупинив, щоб Т Ц К перевірило ваші документи.
Після того, як я зупинився.
А, тепер все зрозуміло. Зупинив, щоб Т Ц К перевірило документи. А така підстава, як перевірка документів, взагалі передбачена чинним законодавством? З огляду на статтю тридцять п'яту закону про Нацполіцію – ні. Пізніше, зрозумівши це, поліцейський вирішив застосувати іншу причину для зупинки. Та навіть не одну.
А ви мені погрожуєте чи що?
Ось дивіться. Ні.
Сьома, восьма?
Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження руху. Це я вас по сьомому пункту зупинив.
Угу. Є наказ?
І, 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 і по першому.
Є наказ, яким на цій ділянці дорожнього руху обмежений рух.
І ось є необхідність залучити водія до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху. Ось ви добре ознайомлені з правилами, зараз будете тут інструктаж ТЦКшникам проводити.
Ви мені, ви мені дайте наказ, що ви обмежуєте. Ви, ви мені, ви мені, ви мені погрожуєте чи що?
Ми вас залучаємо. Я вам що погрожую? Я вам на підставах.
Ви мені погрожуєте чи що?
Ви ж хочете тридцять п'яту статтю, ось до вона. Законодавець передбачив.
Причина. Причина зупинки.
Я ж вам сказав.
Так яка з них?
Сьома, сьома, читайте, сьома.
Яка з них? Так сьома чи шоста?
І шоста, і сьома, і перша вам підходить.
У вас має бути одна причина зупинки, а не три.
Та ви не розказуєте, що... А в нас є три. А в нас є три. От вас по трьох зупинили. Тепер пред'являйте посвідчення водія.
Да, пока, покажіть. Ви, ви хочете щось залучити, давайте залучайте.
Що покажи?
Ну мене чи там інструктажу, чи до чого ви там хочете залучити?
Кого залучити? Я ще не знаю. Я, вас, я не знаю, хто ви. Я, я не знаю, хто ви.
Ну ви хочете мене залучити до якихось дій. Примусити чи залучити.
А що примусити?
Ну я звідки знаю?
То ви, то ж тридцять п'ятий написано, що я вас примушу?
Ну так доведіть мені це.
Що довести?
Ну, законну вимогу зупинки транспортного засобу.
Та вам що? Я вже вам довів.
Доведіть.
Чесно скажу, я такого ще не бачив, щоб три причини були озвучені в одній зупинці поліцейським. І порушення П Д Р, і славнозвісний сьомий пункт, про який багато хто чув, і навіть <laughs> необхідність надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху. Звичайно, що довести причину зупинки та її обґрунтувати і пояснити – це абсолютно різні поняття. Звертаємо увагу на частину три статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом обставин зупинки, визначеної у цій статті. Дивимось далі.
Прізвище, ім'я по батьку як? Ні, я...
Ви що, з мене знущаєтеся чи що? Ви розумієте, що ваші зараз дії, вони не є законними?
Це чому вони незаконні, мої дії?
Ну, бо тому що ви зараз на крису вимагаєте десь е- інформації.
А в чому ж у вас там конфлікт?
Я зупинився, кажу, забери, кажу, людей з дороги, тому що тут небезпечно.
Ні, ні, а, а ми ж ми якби вас відпустили.
Йому це не сподобалося, що я йому зауваження зробив.
Ну, на цьому моменті з водієм можу тільки погодитись. Дійсно, під час застосування сьомого пункту тридцять п'ятої статті Закону про національну поліцію має бути рішення, з яким можна було познайомитись. Але, на жаль, на практиці ми часто бачимо, як поліцейські у не зовсім законний спосіб зловживають цим пунктом профільного закону. Якщо ви переконані, що відносно вас вчиняються дії із перевищенням службових повноважень, залишайте скаргу. Для початку можна в телефонному режимі. Також акцентую увагу, що учасники клубу юридичного захисту водія A D мають корисну можливість зателефонувати на нашу гарячу лінію. Тому долучайтесь до клубу вже сьогодні. Це гарна можливість завжди мати під рукою Не лише корисну літературу, а й юридичну підтримку.
Да.
Незаконно, хай буде незаконно. Що ж я, я що вам? Я щось доказую вам? Ні.
Да.
Ус- Будете оскаржувати, то ваше право.
Я не буду оскаржувати, бо тому що немає що оскаржувати. Ви не доказали те, що я не прав.
Будете оскаржувати.
Як же буду оскаржувати, якщо ви не маєте, ну, у вас немає ні доказів, нічого. На основі чого ви хочете ство- писати постанову? У вас є докази?
Ви хочете, ви хочете, щоб ми перейшли до адмінзатримання?
Немає.
На три години вас затримати треба.
З якою метою?
Для складання адмінпостанови.
Так вже ТЦКшники встановили мою особу.
Я не встановив вашу особу.
Е, дивіться, щоб його зат- провести затримання, треба, щоб була підстава цьому.
Так, є підстава.
Воно знову ж немає підстави.
Є підстава. Для вста...
А, і ви знову займаєтеся питанням маніпуляцій і погрожування.
Є підстава. На три години. Дивіться.
Я вам наголошую на цьому.
Дивіться, зараз я, зараз я спитаю Т Ц К, якщо є встановлена ваша особа, питань нема.
Да.
Якщо нема, я буду проводити адмінзатримання.
Да. Да. Спитайтеся, чи вони знають, хто я.
Для того, щоб поліцейському провести адміністративне затримання, повинна бути дотримана процедура. Звертаю увагу на статтю двісті шістдесят один КУпАП. Про адміністративне затримання складається протокол, в якому зазначається дата і місце його складення, посада, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка склала протокол. Про місце затримання обов'язково попереджаються родичі. За вашим бажанням ви можете повідомити вашого роботодавця. Крім того, про ваше затримання обов'язково поліцейський повинен повідомити у вторинну правову допомогу або надати вам можливість скористатися правовою допомогою вашого адвоката, з яким укладено договір. Ну, якщо чесно, за цим відеофрагментом ми бачимо, що співробітники Т Ц К виявилися більш культурними у спілкуваннями. Вони встановили особу водія, претензій до нього жодних не мали. Проте поліцейський, не змігши отримати дані водія самостійно, звертався за допомогою до третіх осіб.
Зараз П Т Ц К перекористовує обліково. Дякую.
Ні-ні, як прізвище ім'я по батькові?
Встановив. Він не має права розголошувати вам.
Має.
Немає.
Має, мені треба планшет. Ми спільно відпрацьовуємо. Як прізвище ім'я по батьку?
Так ви сказали, що це вони тут займаються діяльністю, а ви тут просто так.
Прізвище ім'я по батьку як? Ні, я...
Ви що, з мене знущаєтеся чи що? Ви розумієте, що ваші зараз дії, вони не є законними?
Це чому вони незаконні мої дії?
Ну, бо тому що ви зараз на крису вимагаєте десь е- інформації.
Виявляється, співробітник Т Ц К знає краще, ніж поліцейський, що за незаконне поширення конфіденційної інформації про особу, тобто її персональних даних, є злочином за статтею сто вісімдесят два Кримінального кодексу України. Проте остання фраза поліцейського у спілкуванні розкриває усю суть цієї зупинки, внаслідок якої водій був затриманий безпідставно протягом деякого часу.
Під'їхав, показав документи і поїхав собі.
Причому тут при під'їзд... Чому я маю зупинятися, просто під'їжджати свою ініціативу і показувати йому документи?
А що ж то?
На підставі чого я маю бути волонтером?
Яким волонтером?
Ну, щось їздити комусь пред'являти.
Бо рух перекритий.
На підставі чого? Звідки я знаю, що тут перекритий рух? Де ви маєте стояти? Ви мене, напевне, мали да- раніше.
Та ви не розказуйте, де хто має стояти.
Ви мали.
Я кому роз...
Ви, напевне, раніше мене мали бути е, зупинити і скерувати на якусь смугу для того, щоб вони зробили свою роботу.
Ну, треба все мені, вся увага треба на вас.
А на водіїв і на безпеку.
Бо, бо, бо цар їде.
На, на не цар, а й на безпеку.
Та відпускаємо.
Вся увага на безпеку.
Ось такі випадки трапляються на сьогодні, на жаль. Тому знання чинного законодавства та базова обізнаність у правовому полі на сьогодні є більше необхідністю, ніж просто додатковими знаннями. Якщо потребуєте допомоги з нашого боку, доєднайтесь до нашого клубу, приєднуйтесь до нашого нового вебінару, який відбудеться вже двадцять другого серпня, та залишайтеся на цьому каналі, щоб завжди тримати руку на пульсі чинного законодавства.